Каністерапія – це є одна з складових частин комплексної реабілітації. Це не є основне, але це є та цікава форма реабілітації при використанні собачок, де дитина вмотивована, де дитина відчуває тепло песика, де це відбувається в грайливій формі, де дитина мотивована виконувати ту чи іншу вправу. І, зрештою, просто спілкування з гарною, мудрою тваринкою покращує загалом душевний стан, або, як ми зараз говоримо, ментальне здоров'я. Вправи є різноманітні. В першу чергу вони були покликані для покращення якихось локомоторних, рухових якостей дитини. З другого боку, були вправи, які були покликані чисто налагодити контакт песик-дитина, тобто і покращити емоційний стан.
Поруч. Поруч. Сидіти.
Кінологічний центр спільно з кінологами, а також працівниками обласної дитячої лікарні розробили комплекс вправ для дітей з особливими потребами. На даних заняттях діти стабілізують свій психологічний стан, а також виконують вправи, які сприяють їхньому фізичному стану, також розвитку і лікуванню.